Олена Теліга життя, зловіщий брязкіт мрій, розбитий на кавалки і жах ночей, що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палку, не найглибше, але все поруч. Здається, падав всім, здається, буде свято, розквітли квіти. Зараз ще давно, о, як байдуже все, коли душа зім'ята Сліпа, без крила сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, Гриби скоріше і пливи, пливи, повір не знане щось у невідому пору тебе зустріне радісне, живи. Тоді заблисний сніг зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка, провідна, ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко до дна.